Історичний день, двадцять восьмого лютого. Сьогодні президент Зеленський зустрінеться з президентом Трампом для церемонії підписання угоди по корисним копалинам. О шістнадцятій тридцять запланована зустріч Зеленського з сенаторами США. Далі о вісімнадцятій нуль нуль президент Володимир Зеленський зустрінеться з Трампом в кімнаті Рузвельта та візьме участь у перемовинах в Овальному кабінеті. Наступним буде ланч двох президентів і, е, приблизно о двадцятій нуль нуль буде урочиста церемонія підписання угоди США та України про корисні копалини. Чого очікувати українцям від зустрічі двох президентів та особисте думку про угоду про корисні копалини ми запитали у депутатів Одеської обласної ради. Щодо сьогоднішньої е, зустрічі Трампа з Зеленським, як ви думаєте, що вона нам принесе?
Знаєте, те, що в принципі зустріч є, це вже добре.
Мгм.
А ми чекаємо звільнення територій, звір... повернення полонених. І якщо президент Америки може там в цьому допомогти, ми будемо аплодувати йому і ставити пам'ятники.
А яка ваша особиста думка щодо угоди по е, корисним металам?
Я, те, що я бачив на, на сьогоднішній день, я бачив рамкову угоду. Вона попередня, вона угода, ну якщо по большому счету, вона політична. А стосовно економічних, от, ну, до цього, то, що я бачив, я не, ну, я не, не бачив, що підпишуть, але те, що я бачив зараз, ну, у мене до нього немає претензій. Мені цікаво, що буде в наступному, тут є цікавість, але я, в принципі, за, щоб іноземні компанії працювали в Україні, сплачували налоги. Я не маю до цього, у мене немає, душа не болить, що це буде там американська компанія, французька, голландська чи українська. Якщо вони працюють в Україні, то вони або автоматично українські, люди будуть отримувати зарплати.
Сьогодні з- відбувається зустріч Зеленського з Трампом. Е, як, що ви очікуєте від цієї зустрічі і що очікувати нам?
Ну, по-перше, ми усі очікуємо саме головне – це інтереси нашої держави, це інтереси України, це саме головне – справедливий мир, це те, що наші хлопці, які боронять вже більше одинадцяти років нашу державу і останні три роки показують свій характер, віддаючи життя за те, щоб наша держава була незалежною, щоб її поважали, та ми самі в, у себе вирішували всі питання. Ну, як кажуть, знаєте, в кожній сім'ї є там батько, є мати, є діти, і ми усі вирішуємо в, там, всупереч там, думки якихось там сусідів.
Ще, ка- вибачте, ще кажуть, в кожній сім'ї не без урода.
Не, ну, на, на моєму жизненному путі такі зустрічалися, так, сім'ї, але ну, наша сім'я, українська сім'я, я вважаю, саме найкраща.
Мгм. І е, як ви особисто відноситесь до угоди по корисним копалинам?
Дивіться, я не спеціаліст в цьому напрямку. Ми на самому, ну, там, стартовим позиціям в перемовинах, в таких великих перемовинах, меж е, е, таких державних перемовинах, я вважаю, саме головне, ми довірили гаранту представляти наші інтереси е, в усьому світі. Так, там місцеве самоврядування довіряє там, е, органам місцевого, е, я маю на увазі там депутатам, мешканці вибирають депутати, вони представляють їх інтереси там або в міської раді, або в обласної, або в Верховній. Ми сьогодні весь народ України довірили президенту як гаранту Конституції, як головнокомандуючому, щоб він представляв наші інтереси на всій території планети. Так от, я вважаю, що він точно знає, що йому робити, а ми повинні підтримувати те, що наша країна повинна бути з'єднана. Потім ми самі вирішимо там внутрі, що нам робити. Вибори там, коли будуть, люди самі покажуть, що вони і за кого вони будуть віддавати свій голос. А сьогодні ми вважаємо, що все потрібно буде зробити, щоб закінчилася війна, щоб почали відбудовувати ці міста, які сьогодні зруйновані, відбудовувати, я вважаю, що і наше саме найкраще місто в світі, щоб ніхто не ображався. Я вважаю, що після війни Одеса стане ще краще, ще круче, ще інвестиційно привабливою.
Яке ваше відношення до угоди про корисні копалини України С Ш А?
М,
Особисто як ви там?
Знаєте, я, як вам сказати, в цьому напрямку я не дуже вникав в цей процес, в цей вопрос.
Угу.
І так, щоб сказати, що зараз ляпнути і потім, ну, самому не розібравшись в цій ситуації, не можу.
Як ви відноситесь до угоди про корисні копалини?
Це вирішує нехай президент, це його рівень.
Угу.
Хай, хай працює над цим.
Ну, ваше особисте враження.
Дивіться, моя особиста думка, да, що Україна належить тільки Україні і українському народові. Але різні обставини бувають. Але це повинна робити, працювати мощна команда, яка повинна зважити за і проти, і все.
Угу.
Ну це явно не рівень наших депутатів облради, не наш рівень депутатів.
Ні, ну це особисте ваше враження.
Це рівень, моя особиста думка, що все українське повинно бути тільки українське.
Да. Угу.
Точка.
Угу.